Цвинтар на вулиці Капушанській – це старе міське кладовище. Точну дату заснування цвинтаря історикиня архітектури Ліна Дегтярьова не знає.
Але на мапі тисяча вісімсот шістдесят третього року він вже був позначений. Е, це міський цвинтар. І, е, відповідно, магістрат ним володів уже в той час. Е, і ми знаємо, що тут ховали, е, в різні часи різних, е, різних людей. Тобто це, е, могли бути, е, в якийсь час і поховання, е, тих людей, які, е, померли в міській лікарні, і, е, це пере-, е, в, в різні часи також, е, просто ховали тут містян.
На цьому цвинтарі хоронили людей різних станів – заможних, ремісників, підприємців, розповідає історикиня.
В чехословацький період, наприклад, ми бачимо, що тут і підприємців ховали, і власників якихось, е, бізнесів. І, е, далі ми знаємо, що тут поховані були січові стрільці. Е, так, і тут є два пам'ятних хрести, е, їхнім похо-, похованням. А також нам відомо, що тут, е, були, е, захо-, поховані люди, закатовані, е, в стінах ка де бе, наприклад, як, е, отець Даниїл Бачинський. Завдяки цій могилі, е, ми знаємо, що вона, е, ми знаємо, що навколо так само могли ховати таких, е, людей, які постраждали від, е, ка де бе, так, ен ка ве де.
А потім... Останні поховання на цвинтарі на Капушанській були у шістдесятих роках минулого століття, каже Ліна Дегтярьова.
Ми знаємо, що тут чимало поховань людей, які померли в шістдесятих роках. І ми бачимо, що досі дуже багато, е, могил тут доглянутих, тобто це не є, е, цвинтар, е, привид, е, це не є вже закинутий цвинтар, тому що досі багато нащадків опікуються.
Ініціатива має свою сторінку у Facebook, яка називається «Цвинтар на Капушанській». Там не тільки оголошують час наступної толоки, а й хочуть, аби люди писали історії про родичів, які поховані на кладовищі. Таку ж сторінку планують створити в Instagram.
Ми плануємо далі його збирати уже усвідомлено і, е, формувати якісь, е, матеріали на, на основі цього. Спогади людей, які пам'ятають з дитинства, з, які приходили сюди, які знають, хто тут похований, тому що нам дійсно пишуть на сторінку і в коментарях, і в приватні повідомлення, дякують за те, що ми робимо, е, що ми повертаємо пам'ять цьому історичному місцю. І, е, так само розповідають, е, як, хто тут був похований, в які часи, е, і хто були ці люди. Це для нас безцінно.
Водночас історикиня каже, що є могильні пам'ятники, які є витворами скульптурного та ковальського мистецтва.
То це витвори, е, ск-, е, скульптури, скульптури як виду мистецтва, це ви-, витвори ковальського мистецтва. Тут надзвичайно зал-, багато було, але не багато залишилося Е, старовинних огорож е, приблизно від початку двадцятого століття і до кінця тридцятих років двадцятого століття, які були виготовлені в першу чергу на заводі Людвіга Козара. Людовид Козар, який дуже відомий ужгородцям. І ми бачимо це по типу роботи, ми бачимо залишки клейм, але, на, на жаль, вандали дуже багато розікрали саме металу і здали на метал.
Скульптор Василь Роман також долучається до прибирання цвинтаря.
Якщо пройтися по кладовищу, то це просто сканзен. Це може бути чудовий музей, бо таких, такої колекції е, творів того періоду у нас просто вже не залишилося. Ні Калварія стільки немає пам'ятників того часу, ну, такої гарної ручної роботи. А далі і нема куди шукати. Так що це єдине місце, де можна про це говорити, над цим працювати і зберігати.
Скульптор каже, що вік пам'ятників сягає до ста років.
Ну, в середньому, якщо брати, це от вони всі доходять до, ста, до сторічної давнини. Ну, багато чи мало, я не знаю, як тепер міряти, час так швидко летить, що <laughs> вважаємо, що старіших просто вже не знайдемо, <laughs> не купимо. І це наше багатство, яке... Ну, от, мені воно страшенно дороге, як скульптору. Я відчуваю, скільки роботи, скільки вміння, з яким смаком це робилося, індивідуальні замовлення. Це не було сер... Сьогодні це серія, конвейер.
Реставратор в Ужгородському замку Ян Павло Роман каже, що спочатку вони з батьком Василем Романом допомагали прибирати кладовище, а потім Ян Павло почав повертати повалені пам'ятники на їхні місця. Для того, аби встановити назад деякі надгробки, використали спеціальну конструкцію.
Ну, ми вміємо працювати з каменем, з реставрацією, з реконструкцією. І от ми починаємо ставити на місця все, що треба.
А скільки ще потребує роботи такої? Рахували приблизно?
Дуже багато, ну приблизно більше двадцяти, думаю, що таких, що стоїть встановити, ну і в подальшому просто всі, що, ну, є можливість всі встановити, бо, ну, багато просто максимально простих, але, ну, вони заслуговують на те, щоб їх поклали. А такі, як цей, це в першу чергу, бо це унікально.
Ян Павло Роман каже, що надгробок, який вони встановили на місце, найімовірніше мармуровий і був виготовлений на замовлення.
Я цілий день пробував і зверху, і знизу, і зліва, і справа дивитись, камінь це чи не камінь. Бо дуже унікально виглядає. І <laughs> доки встановили, доти зрозумів я, що це дійсно мармур, дуже красивий мармур і хороша робота. Тобто це клопітка, довга, акуратна робота. І зараз таких майже не роблять або взагалі не роблять.
А для того, для того періоду чи було це типовим пам'ятником?
Ні. Тобто, ну, в нашому регіоні з мармуру в той час, в тридцяті роки, Я не зустрічав. Ну, взагалі в нас тридцятих років не так багато, а з мармуру це взагалі унікально.
Прибирати цвинтар приходить історикиня Христина. Жінка каже, дізналася про щотижневу толоку від подруги.
Одного прекрасного дня вона мене запросила, я прийшла і залишилася тут. Намагаюся не пропускати, бо це дуже круто.
А мотивація?
Бути суспільно корисні.
Мотивація яка?
Яка мотивація? Ну, в першу чергу, щоб не побудували тут багатоповерхівку, бо це дуже страшно, коли на кістках будують щось. А, це по-перше. По-друге, в ідеальному світі я взагалі вболіваю, щоб це стало Личаківським кладовищем, але це якась паралельна реальність, скоріше всього. Тому треба бути реалістом і хоча б зберегти те, що є, відновити те, що є, і е, зробити парком, напевно, або якось так, щоб е, зберегти для майбутнього покоління. Це мультикультурне кладовище.
Співорганізаторка прибирання ужгородка Євгенія Мучичка розповіла, що живе неподалік, часто проходить біля цвинтаря і стала помічати, що воно захаращене.
Ну, особливо там при е, вході, е, воно, в принципі, перетворилося на смітник, тому що е, ці, напевно, ці приватні бізнеси, я не знаю, можливо, по- е, люди е, приносять сюди своє, викидають свої відходи. Виникла така ідея.
Спочатку, каже Євгенія, планували звернутися до греко-католицької єпархії, оскільки думали, що кладовище знаходиться під їхньою опікою. Хотіли написати листа єпископу і запропонувати разом прибрати цвинтар.
Але потім виявилося, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році це кладовище за клопотанням е, покійного Мілана Шашика було знову передано е, на баланс комунального підприємства, яке опікувалося цією територією до дві тисячі дванадцятого року, здається. От. І тоді, звісно, вже ну, я почала писати там звернення на Open City. Питання на Open City було взяте в роботу, але тоді обмежилося просто прибиранням отого сміття, яке було на вході, на вході, і, можливо, щось там трохи прокосили доріжки. Ну, це, типу, комплекс робіт, які роблять, в принципі, зазвичай. Тобто ситуація кардинально не змінилася.
Євгенія Мучичка пояснює, чому була впевнена, що цвинтар може мати гарний вигляд. Жінка каже, що побачила в інтернеті, як виглядає подібне старе кладовище у польському місті Познань.
Старе кладовище, там е, багато військових поховань, воно вже теж не діюче. Воно знаходиться в гарному стані, там проводять екскурсії, там гуляють люди. От, це теж центр міста. Якщо подивитися фото цього кладовища, то там немає якихось там дуже багато якихось бетонних доріжок, як нам пропонують от, планом реконструкції цього кладовища в меморіальний парк. От, тобто там така природня територія, де є просто доріжки, є доглянуто, звісно, там немає таких заростей, там травичка, дерева і могили. Напевно, от там ми перейнялися або цією ідеєю, що це кладовище теж може виглядати саме так.
Далі через дописи на сторінці у Facebook почали анонсувати толоки і пропонувати долучитися охочим.
Ці дописи у Фейсбуці дали там свій результат. Ідея була підтримана невеликою кількістю людей, але принаймні достатньою кількістю Однодумців. І я дуже тішуся, що це не обмежилося там якимось одним прибиранням, от, чи одним чи двома прибираннями. Ми е, маємо е, мету, от, ми до неї рухаємося.
Ужгородка каже, що насамперед у такий спосіб хочуть привернути увагу громади до цього місця.
Ми тут чистимо для того, щоб тут було безпечно, щоб це місто, місце мало е, гарний вигляд і е, було схоже от на щось подібне до того, що яким чином ставляться до старих кладовищ в Європі. Тому що ну, Україна – це Європа. Прибирати тут можна е, до безкінечності, але своїми толоками ми хочемо просто привернути увагу громади до того, що це місто важливо зберегти.
Євгенія Мучичка каже, що комунальне підприємство «Ужгородський комбінат комунальних підприємств», яке опікується цією територією, раз на місяць вивозить сміття.
Вони працюють не разом з нами у вихідні, тому що у них є певні труднощі. Тому вони працюють один раз на місяць. Ми домовляємося, яку територію вони будуть чистити, який, які роботи вони виконають. Та? Тому що ми, наприклад, не можемо зробити там весь комплекс робіт. Порізати дерево, наприклад, це нам не, не по силах. Тому ми просимо робити це їх. То в них є потрібний інструмент для того, щоб доглядати за цією територією. Один раз на місяць вони це роблять за погодженням з нами. Я інформую, що ми будемо на толоці, де ми залишили сміття, щоб вони це сміття прибрали.
Кладовище перебуває в не дуже хорошому санітарному стані, оскільки там обжили його безхатченки, асоціальні представники нашої територіальної громади. Ми бачимо, що активними активістами нашої громади щотижня проводяться там міські толоки. І вивезення зібраного сміття здійснюється працівниками комунального підприємства «Ужгородський комбінат комунальних підприємств», інколи залучається товариство «Аве Ужгород».
За словами Олександри Турянчик, Ужгородський комбінат комунальних підприємств має доглядати за загальною територією цвинтаря, а не могилами, бо це завдання родичів.
Утримання кладовищ у нас на даний момент здійснюється якби з існуючих бюджетних асигнувань. Що покривають існуючі бюджетні асигнування, це тільки вивіз зібраного сміття, то що мешканці громади, а відвідувачі надгробних пам'ятників зносять в якісь кучі організовані, і тоді воно вивозиться. Також здійснюється інколи покос кладовищ, але наразі переважно здійснюється кладовищ тільки Пагорба Слави, Кальварії, Барвінка, вхідна група кладовища по вулиці Доманинській, Горянській та Деревецькій.
Регулярного типу облагороджування не ведеться.
Ні, немає.
Як розповів Ян Павло Роман, реставрація пам'ятників – це наступний крок, але щоб робити їхню реставрацію, потрібно переконатися, що вони будуть зберігатися у належному стані.
Треба захистити територію від вандалів, бо ну, всі пам'ятники, що тут є, вони не від погоди упали, не від вітру, не від ще чогось, торнадо, землетрусу, від людей.
Саме страшне, що на цьому кладовищі є, це люди. Ну, і як тільки ми переконаємося, що тут збережена територія, що вона збережена від вандалів, от тоді вже дійсно можна говорити про реставрацію.
Як розповіла історикиня архітектури Ліна Дегтярьова, наразі цвинтар не має охоронного статусу.
Це місце жодного статусу немає, тому що місцева влада не уявляє, що в цього місця може бути якась культурне, історичне значення. Це треба пояснювати, пояснювати, і це ну, поки що биття об стіну головою, але ну, я вважаю, що тут якраз через історію мав би бути шанс достукатись до здорового глузду через те, що тут історичні постаті поховані.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року в Ужгороді відбулися громадські слухання щодо подальшої долі цвинтаря. Тодішній директор департаменту міської інфраструктури Ужгородської міськради Віталій Гільтайчук повідомив, що міська влада оголошує про намір перетворити цвинтар на меморіальний парк. Після цього мали відбутися наступні етапи: підготовчі роботи, розробка проєкту, проєктно-кошторисної документації, пошук фінансування. Тоді ж представили концепт або ескізний намір того, як потенційно може виглядати цвинтар у результаті. Ліна Дегтярьова каже, що, зокрема, і цей проєкт спричинив їхню активність.
Коли ми побачили, наскільки жахливий цей проект, наскільки він передбачає знищення цього місця, я розумію, що це концептуальне рішення, воно може змінюватися, але очевидно, що тут просто бралася ділянка, гектари, не брались до уваги стан дерев, і дійсно тут є доріжки, які впорядковані в першу чергу потребами людей, щоб найбільш зручно дістатися з пункту А в пункт Б, а по-друге, ці доріжки враховують наявність цих могил, цих старовинних поховань, а проект їх заперечує.
За підсумками громадських слухань було розміщено оголошення для того, щоб ми провели повністю моніторинг, оскільки на існуючих надмогильних спорудах або їхніх залишках не дуже можливо ідентифікувати похованих на даному кладовищі. Тому за інформацією самого комунального підприємства звернулося кілька десятків тільки мешканців, які надали відомості про можливість, можливе поховання на даному кладовищі когось із е, представників родини. Точних даних і вони самі не мали.
Олександра Турянчик каже, понад тисячу надмогильних споруд виявили та ідентифікували.
Ми по амбарній книзі якби виявили і більш-менш ідентифікували. Всі інші відомості наразі невідомі або е, надалі якби глибока така робота не проводилася по розробці концепції та створення меморіального парку, оскільки, ще раз повторююся, в період військового стану на такі об'єкти не виділяються бюджетні асигнування.
Історикиня архітектури Ліна Дегтярьова розповіла, що в подальшому вони бачать два сценарії розвитку подій.
І ідеальний сценарій – це коли би все ж таки зреагувала міська влада в позитивний спосіб, дослухалася до важливості персоналі, які тут поховані, і певних скульптурних, і мистецьких пам'яток, і співпрацювала з нами. План Б реалістичний. Я дуже вірю в те, що нас і в цьому проєкті можуть підтримати багато ужгородців, тому що багато хто нам пише, що ми ще й це втратимо, то Ужгорода вже такого не буде. Я впевнена, що колись рано чи пізно з'являться і урядовці, які розуміють значення цих речей для міста. Поки що ми хочемо прочистити, щоб принаймні ми, ужгородці, знали, що тут є, тому що наразі це ще невідомо.
Лариса Романюк, Леонтій Ніколишин, Суспільне новини.